Більше про умови контракту для осіб від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років та умови навчання розпитаємо військовослужбовця з позивним «Борзий», виконуючий обов'язки начальника штабу батальйону тридцять восьмої окремої бригади. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Отже, контракт вісімнадцять двадцять чотири. Як його можна підписати і про що треба знати перед тим, як його підписувати? Розкажіть нам, будь ласка.
Дивіться, контракт вісімнадцять двадцять чотири, насправді це такий експериментальний проект. Він якби йде вже за стандартами НАТО. Ще ніхто не знає, як він буде працювати, але всі розуміють, що це молодь, це вмотивована молодь, це вмотивована молодь фінансово, всякими плюшками там надалі. Ну, я рахую, що це дуже круто, якщо це все вийде.
Ну, до речі, є дуже багато міфів і фейків стосовно цього контракту. Тож, про що насправді цей контракт, з вашої точки зору?
Е, так, міфи, міфи є, це хтось називає це прихованою мобілізацією. Ні, це, це не так, це чіткий визначений термін один рік. Хто захоче продовжити, буде продовжувати, хто не захоче, спокійно звільняється. Е, є такий міф, що довічно підписується. Ну, також ні. Є визначений термін один рік, все. Один рік закінчився, людина звільняється. Після служби якби, людина може і навчатись за рахунок держави, тому що це входить в плюшки цього контракту. Держава виконує всі фінансові зобов'язання, які обіцяє в цьому контракті. Ну, це на, насправді це круто.
А з вашої точки зору, які переваги для тих, хто хоче підписати такий контракт?
Переваги – це навчитися чогось. Багато хто, я думаю, залишиться після цього контракту далі продовжувати службу, тому що вони побачать, що це, як взагалі це все проходить, яке забезпечення. Хто не захоче, є переваги виїхати за кордон, квартирна іпотека під нуль відсотків, відповідно фінансове забезпечення. І саме головне – це чіткий термін служби. Людина відбула рік, може подумати, чи їй залишатися, чи їй продовжувати службу.
Скажіть, будь ласка, а як можна долучитися до вашої бригади і на які спеціальності зараз шукаєте людей?
Долучитись до нашої бригади можна через рекрутинг. У нас є номера телефонів напряму, дзвоните туди. У нас трошки номера змінилися. Це перший нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тридцять один дев'ятнадцять, другий нуль дев'яносто вісім сто чотири двадцять чотири шістдесят п'ять і третій нуль шістдесят шість триста один вісімдесят п'ять сорок шість. Тобто дзвоните в рекрутинг, там все пояснюють, що далі робити, і вже далі на зв'язочку з оператором.
А які головні критерії відбору і хто може взагалі не пройти цей відбор? Відбір? Є? Бували такі випадки?
Е, Випадки бувають, звісно, потрібно розуміти свою фінансову, фінансову, <laughs> вибачаю, свою фізпідготовку. Е, Бажано не мати судимостей. Ну і розуміти, куди йдеш. Це не просто гонитва за грошима, це свідомий вибір, куди людина йде, що від неї будуть потребувати, ну і відповідно буде забезпечення.
А скажіть, будь ласка, який вишкіл проходять новобранці, які потрапляють до вас? Хто їм допомагає освоїти ці ази ведення бою?
Вишкіл проходить, у нас всі інструктора, які проходять, проводять вишкіл з хлопцями, всі виключно, виключно були на бойових посадах. Хлопці розуміють, як іде війна, яке сьогодні сьогодення війни, тому на власному досвіду проводиться вишкіл. Спочатку йде сорок п'ять днів Б З В П, так званої базової загальної військової підготовки, потім йде фах уже за спеціальністю, куди людина попадає, ну і відповідно адаптація в підрозділі, щоб людина розуміла, як воно. Ніхто їх зразу не, людей не, не гонить на передній край. В будь-якому випадку адаптація, тренування, ми їх проганяємо по всіх своїх, те, що ми знаємо, те, що ми навчились, тому що на кожному, на кожному напрямку своя специфіка. От те, що ми розуміємо, те ми їм і вкладаємо в їхню голову.
Знову ж таки, є багато дуже фейків стосовно того, скільки триває підготовка, а скільки вона у вас триває. І буває таке, що якщо людина не готова е- і фізично, і морально йти у бій, ви відкладаєте поки що е- вихід цієї людини.
Я вам скажу так, ми приділяємо увагу кожному бійцю. Кожному бійцю, незалежно там від його посади, якщо людина не готова, значить з ним потрібно більше попрацювати. Це наш результат, як ми працюємо. Якщо людина не готова, значить ми не доопрацювали. Підготовка триває дев'яносто діб на умовах цього контракту. Ну і потім, відповідно, ще адаптація. От під час адаптації вже ми безпосередньо займаємося з ним уже по його посаді, по його специфіки задачі, і вже бачимо від результату, як і коли застосовувати.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного і безпечного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був виконувач обов'язків начальника штабу батальйону тридцять восьмої окремої бригади на позивний «Борзий».